Барахло китайське. Барахло теж. О! Ось сьо, пацани. Ось сьо. Ось сьо іменно, ну. Хто розуміється трошки в техніці, хто не Вася, да? І шукає собі кабінника на сорок коняк. Пацани, я вам кажу, просто дивіться на хвилинку зараз. Оп. Бамц. Фух. Тут іменно та, простенький трактор, то сороковка, не на, там, не на здорових колесах, нічого. Ну, обично триста п'ятдесят четвертий, мотор чотири Л двадцять два Б Т. Ну, дивіться, як зроблена кабіна. І після цього мені розказуєте більше за... Не буду називати бренди, які там, ну... Дивіться, наскільки все зроблено якісно, файно. Хіба що гудка нема, ну гудок ми поставимо. То йдуть трактора у тіньоні, де триста п'ятдесят четвертий плюс Ловол, реверсний ход. Ось йде реверс рычаг. Фу. Просто, ну, такі во кабінники. Дивіться. Дивіться просто, як в Ловолі зроблений мост, щоб потім мені не розказували, що це якесь там щось непонятно що і все. Дивіться, тракторець. Корозії, ржавчин, там таку нуль. Нуль. Хоча трактореці, чесно скажу, вони в нас з літа. От, дивіться, які. Розбірний диск. Тут теж нуль корозії. Все. Попередкові тут теж. Все файно, все супер, все грає. Лакокрасочне. Пленка захисна заводська йде. Нові трактора. Такі о. триста п'ятдесят четвертий, плюс їх два штуки є, все. Я дуже раджу, хто хоче, шукає сороковку, файно, дуже раджу саме Ловола, тому що, ну, я розумію, що за ці гроші, за ці гроші можна купити там щось і на більших колесах, і щось мощніше, і щось. Ну, то є Ловол, пацани. І то є Ловол не з дорогих, ото ото стоїть вісімнадцять штук баксів. Не всіх є вісімнадцять штук баксів, правильно? А ото є Ловол триста п'ятдесят четвертий. Дивіться, яке все файне. Як файно все зроблено. триста п'ятдесят четвертий плюс. То кабіна його. Тут дивіться теж сидіння, робоче місце. Пол фактично ровний. Ну тут така арка, то вона не грає. От я сідаю спокійно. О! Все. Сидіння з регулюваннями. Ті що, тут ну, тепленьке, таке, що сонечко нагріло, майже як, не знаю, дуже, дуже мені прям по кайфу той трактор. От. І то якість. Ловол то якість. От то іде заводські бірка. Завод Ловол.
Е, маркування, серійні номери. Все як положено, випуск на двадцять третє нуль восьме. Тракторець іде уціньоний. Ось дивіться. Підвісні педальки. Тут у нас іде передача, тут у нас іде понижена, повишена. Тут у нас іде вали відбору потужності оберти. І реверс у нас іде на рулі, як в Донфензі. Фактично тут коробка реалізована, як в Донфензі. Ну, дуже схоже. Було у Донфензі взагалі, взагалі дуже схоже. Трактор високий. Тут має нормальне місце для голови. Ну, от метр дев'яносто я зростом. Бачите, в мене ще тут місце, ну, повністю комфортно. Потім, е, що важно, кабіна проста. Нема тих стекол на всю е, довжину двері. Є стойка, є форточка. Вона така кабіна є набагато практичніша, насправді, ніж е, цього.
Доброго дня.
Добре.
Хочемо тракторця подивитися.
Тут дві хвилинки, добре, я зараз підійду. Дві хвилинки. Вот. Кабіна така з такими стеклами набагато практичніша, ніж кабіни, які от на, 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 напряму, якщо їздить кудись там в ліс, чи десь, то може де оті стекла б'ються. Оті стекла б'ються, потім вони дорогі, їх важко знайти. Тут вона йде, бачите, попроще, поуже. Така кабінка. А більш, більш практична, по факту вона. І хороша, герметична. Вот. триста п'ятдесят чотири плюс. Вот. чотири Л двадцять два мотор. Зараз ще покажу мотор, щоб ви теж розуміли, що то не фуфло якесь, а он чотири Л двадцять два Б Т. Мотор файний, який стояв в Донфенгах і так далі. То чотирьохциліндровий, двохконтурне охолодження, два насоси. Круче, круче. Кажуть, за КМ круче. Вот. Вот. Тому, так, мужики, є в наявності оці два трактора. Звертайтеся.